Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, тримач гаджетів, тобто тримач телефонів до велосипеда. Якщо ви їздите на велосипеді і ви бажаєте бачити свій е, телефон постійно на кермі велосипеда, ось тут, то є для цього е, особливі м, гаджети. Е, це тримач. Е, як він називається? Тримач гаджетів Phone Holder. Phone Holder. Модель називається Onride Holder тридцять. Це е, один із варіантів тримачів гаджетів, е, телефонів. Е, чим е, цікава ця модель тридцята? Е, вон, він має, е, ну це таке. Це наклеєчка така, яка йде е, з цим гаджетом. Нічого не треба для використання е, на встановлення, тільки ключ, який йде одразу з цим е, гаджетом. Є в комплекті ключ, який дозволяє закріпити е, ось шестигранник і дві стрічки ліпучки, е, які е, наносяться в місці, де гаджет ваш буде триматись на, е, де буде триматись ваш телефон. Оце е, резинова стрічка з ліпучкою на е, другій стороні, і воно міцно тримається на металевому каркасі вашого е, тримача. Ось тут. Тут є дві полосочки, як е, вказано, для того, щоб наклеїти ось тут дві м'які полоски, і тим самим ваш е, телефон буде триматися на м'якій поверхні е, цього тримача. Е, ну, ось дві, е, два уплотнителя, ось ключ і все. Ну, наклейка е, то таке. Е, в е, огляді стоїть відзначити, що це е, український виробник, е, торгова марка Onride по ліцензії чешського, чешської компанії. Тобто це насправді європейська якість для українських покупців. Ціна достатньо приємна. Ну, ось так він виглядає. Це місце, де кріпиться на кермо, ось так. І е, сам гаджет, куди вставляється е, на площину. Дві частини сюди наклеюються е, завдяки оцих е, ліпучок. І тут буде е, ваш телефон не на металевому основі, а ось на <clears throat> м'якій основі. Регулюється довжина дуже е, зручно. Ось такий ролик, він відкручується і е, в цей час можна розширювати е, положення кріплення. Тобто будь-який гаджет можна встановити.
Е, також закручуємо і потім вже кріпко, е, накріп-, кріпко-накріпко тримається. Е, Три частини, три, е, е, варіанти, які кріпляться, е, м, е, тримають ваш, е, телефон. Е, є, е, інформація о том, що, м, замок, це мається на увазі оцей механізм, який, е, вращаючи, ми закріплюємо довжину цього, м, тримача. Е, і все, і все. А є, е, ось оцей, е, механізм, який теж можна отак от, от відкрутити, і на кермі можна буде зарахувати, ну, е, відкрутити, е, трішечки, і потім, е, його можна повернути. І тим самим можна тримати на кермі цей, е, тримач ось так чи ось так, за вашому бажанню, чи так, чи так. Це дуже зручно. Вращаючи оцей, е, болт, можна послабити і, е, змінити кут нахилу самого, м, кріплення до, на вашому кермі. Е, стоїть відзначити ось бокові часті, е, части, вони такі червоного кольору. Це гумові частини. Вони мають, е, е, розширювач ось такий. Тут, е, міцно воно тримається в пазлі ц-, цих тримачів, тим самим ваш телефон ніколи не буде царапатись. Якщо вас зацікавив, е, тримач телефона, ви можете прийти і купити цей тримач модель, е, тридцять, продається в нашому магазині на Харківському шосе. Бажаючи, е, замовити, ви можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу на сайті VeloViva крапка com крапка ua і замовити тримач, м, до велосипеда. Тримач Onride Holder тридцять. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!